Набір джентльмена. М, е, Отакі знакові речі, які в нас є вже на сайті. Е, Тобто це є е, портмоне шкіряні, е, це є отакі е, дуже круті ножики, це є е, фонарик, який сьогодні просто необхідний, який має чотири режими. Отакий один, два, три і чотири. Дуже у- зручний і дуже класна річ. Е, Тримає заряд практично цілий день, Е, де би ви не були, е, він вам пригодиться. Портмоне шкіряні. М, е, Ми їх буквально недавно виставили на сайт. Люди просто їх гребуть, тому що ціна е, дуже класна і дивіться, яка наскільки якість висока, наскільки шви тут. Тобто є різні види, є е, е, різні функції. Отут так якби двійний, е, з кучу карт, е, з потайні такі е, сховки. Е, отакий користується дуже великим попитом, тому що він е, дешевий і натуральна шкіра, і дуже функціональний. Отака штука. Е, Також в нас на сайті е, ножики е, прямо від виробників. Я вже це показував не в одному відео. Е, метал е, і так далі. І так далі. Тобто вічні девайси. І отакі, е, це є ще один ножик такий, дуже класний. Отой ножик, він такий має. Е, тобто і такі ящики. Е, Тобто ці ящики е, дуже функціональні, вони використовуються як, е, допустимо, ви можете там в машину брати, вони складаються, отак як той вже складений, є на п'ятдесят літрів і на тридцять літрів. От тут фіксується, я це показував. М, В нас люди, які вже їх взяли, вони просто дуже задоволені іменно самим функціоналом і е, самим підходом тих ящиків. Тут ви ставите, ви собі тут можете ставити, допустимо, там е, ці дошки зверху, вон- на них можна різати, вони не царапаються, тобто дуже такий, та якби класна річ. Е, Воно використовується і як столик, і як, е, е, і як е, ящик для е, зберігання речей. Тобто ви можете і в домашніх умовах щось зберігати, можете в машині, в багажнику зберігати речі. Я, наприклад, м- в машині собі поставив отакий п'ятдесятку, і там практично в одному ящику все є. Зверніть на це увагу, е, все є на сайті, переходите е, в різні рубрики, допустимо, е, це все можна, в принципі, знайти в, е, на кемпінг, е, рубрика, переходите і там все є. Е, Портмоне, шкіряні вироби. Е, Теж переходите, все є в наявності, відправляємо в той же день. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!